Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. Глядачам у Ютубі нагадую, що ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Таким чином допоможете нам розвиватися та підтримуватимете наші медіапроєкти. Також закликаю вас стежити за нами у соціальних мережах та читати сайт ю ей гіт крапка ті ві. А тим часом маємо можливість вже поспілкуватися з Олександром Башуком. Це євромайданівець, адвокат групи тридцяте листопада та нині сержант Збройних сил України. Вітаємо, пане Олександре, в етері. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку всім, хто вас слухає і дивиться.
Дякуємо за те, що погодилися на розмову. І, пане Олександре, хочемо з вами поспілкуватися про події десятирічної давності, власне, про силовий розгін протестувальників на Майдані, який відбувся тридцятого першого, тридцятого листопада першого грудня дві тисячі тринадцятого року. Знаємо, що ви безпосередньо були на цьому розгоні, так би мовити, себто протестували проти тодішнього режиму і, відповідно, мали нагоду це все спостерігати і побачити. Отож, розкажіть, будь ласка, з чого розпочався ваш Євромайдан, де ви його застали і чому врешті пішли?
А, власне, ми нікуди не пішли, ми перемогли на Євромайдані, але Євромайдан для мене розпочався, як я для абсолютної більшості киян, активних киян, я маю на увазі, двадцять першого листопада, тоді, коли Янукович відмовився від євроінтеграції, підписання, підписання угоди у Вільнюсі. Ми переоцінили і розумові здібності самого Януковича, і переоцінили інстинкт самозбереження тодішньої політичної еліти. Сподівалися, що мирний протест в центрі столиці призведе до того, що вони повернуться до раму Конституції і виконують, власне, ті закони, які їхня же партійна більшість приймала, зокрема в частині євроінтеграції України. Цього не відбулось. Більше того, двадцять дев'ятого листопада вечором об'єднана, лідери об'єднаної опозиції оголосили, що вони домов-, знайшли якісь сепаратні домовленості з режимом поза сценою Майдану, самостійно уклали якусь угоду, і що на п'ятнадцятий рік, дві тисячі п'ятнадцятий, призначено буде вибори. З'явились аудіозаписи, очевидно, російських або януковичівських спецслужб, їх перемовин про те, як їм виходити з Євромайдану. Я, як Власне, як юрист, як, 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 як людина, яка не перший рік в політичних процесах, я відверто вважав двадцять дев'ятого листопада вечором, що Євромайдан закінчився. Але зранку, шоста-сьома ранку, проскрінівши власне соціальні мережі, я побачив, що відбулось жахливе побиття людей на Майдані, які залишались, які повірили в свої сили і не повірили ні режиму Януковича про дві тисячі п'ятнадцятий рік, як рік виборів, ні лідерам опозиції, які нібито вважали, що вони домовились, залишились на Майдані і були дуже жорстоко побиті. І тоді, як адвокат, я перше допис в Фейсбуці про те, що ті, хто були побиті або заарештовані, були, нагадую, і такі, і такі, а були ще ті, хто був і дуже покалічений, і заарештований, як, наприклад, Сергій Нужненко, як Василь Панченко, які з ранами, Нужненко взагалі з відкритим переломом ноги перебували у відділку, Шевченківському відділку міліції. І я виклав допис, що наше адвокатське об'єднання, «Український адвокат», буде надавати безоплатну допомогу всім цим людям. І вже о, за декілька хвилин восьма на Михайлівському майдані, на Михайлівській площі, коло входу під дзвіницею Михайлівського собору виставили столи, де люди, які були потерпілі, могли укласти угоди про правову допомогу для того, щоб в правовому ми ще вірили на той момент, що з Януковичем, якщо не по-розумному, то принаймні по е, документально, по, по, по їх же ж знову таки процедурі ми зможемо вести цивілізований, цивілізовану боротьбу. Уклали договори про правову допомогу і з'явились, таким чином в мене з'явились перші е, мої, власне, перші потерпілі, яких я був адвокатом, представником в кримінальних провадженнях щодо їх побиття. Першою це була Ірина Косова, киянка, яка пізніше була обрана, коли утворилась, формалізувалась група тридцятого листопада, тобто коли це стало спочатку громадський рух, потім громадська організація, яка діє до сьогоднішнього дня, тому що, нагадую, суди над беркутами, вони продов... і над організаторами побиття Євромайдану, вони продовжуються і до сьогоднішнього дня. Більше того, йде далі наша боротьба, тому що, по суті, сьогоднішня війна, так само як Євромайдан, це все питання незалежності. Таким чином, тридцятого листопада зранку для мене Євромайдан вже перейшов в Революцію Гідності.
Мгм. Пане Олександре, а розкажіть, будь ласка, чи намагалися ви якимсь чином під час...
От, власне, зараз у вас на екрані, зараз у вас на екрані з червоним рюкзачком, це якраз один з, власне, моїх потерпілих, яких я представляв, представляв в суді, допоки не призупинив адвокатську діяльність у зв'язку з службою Збройних сил України, якраз був момент побиття.
Так, так. Угу. Пане Олександре, цікаво.
Вибачте, будь ласка,
Так, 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 ви хотіли щось додати?
Я, власне, додав, вибачте, що я вас перебив, повторіть, будь ласка, ваше питання.
Так, так, так. Все гаразд. Пане Олександре, я хотів довідатися більше, чи ви на момент тодішніх подій, тридцятого листопада, першого грудня, власне, коли були на Євромайдані, чи ви якимсь чином намагалися поспілкуватися, прокомунікувати із правоохоронцями, зокрема тодішніми беркутівцями, щоб все-таки силового розгону, ніяких бійок не відбувалося?
Ні, ні, з беркутовцями комунікація була просто, не, по-перше, не намагався, а по-друге, абсолютно, і, і тоді, і зараз вважаю, що це безперспективно і абсолютно неможливо було, тому що це, це власне, пізніше людина, яка стане майданівським міністром внутрішніх справ, напише «Мусора – це не люди». Ось, ну, десь приблизно так, це реально бидло, яке, причому бидло без різниці від регіонального походження, бо той же львівський Беркут, він був не менш жорстокий, ніж кримський Беркут. Це треба розуміти і пам'ятати, і зараз це треба пам'ятати, бо якщо кримський Беркут в основному зараз уже двохсоті, бо вони всіх Росія потім мобілізувала і кинула проти Зе Се У, і більшість з них вже не живі, то львівський Беркут серед нас, і це треба розуміти. Тому з ними, з Беркутом, це було абсолютно безсенсово, але в правову систему України, в Конституцію абсолютно я вірив, і з правоохоронними органами, я ж кажу, восьмого ранку ми вже почали дуже активну, ви це називаєте комунікацію, хай буде комунікацію, процесуальні, процесуальну взаємодію, тобто всі абсолютно мої, кого я представляв, я їх буду називати мої потерпілі, безумовно, вони не мої потерпілі, але ті, кого я представляв, всі потерпілі групи тридцятого листопада уже тридцятого листопада буквально до обіду були направлені, довезені і пройшли судмедекспертизу про, для того, щоб зняти тяжкість побоїв. І були тяжкі побої, наприклад, за сімдесят на той, під сімдесят на той момент років було, в неї був перелом руки, і це, власне, на її вік це вже було середньої тяжкості тілесне ушкодження, були тяжкі тілесні ушкодження, кажу, відкритий перелом, наприклад, у Сергія Нужненка, роз, роз, розсічена голова у Ірини, у, у, власне, в Ірини Косової були просто побої, в Ірини Захарченко була розсічена голова. По там не, не все пригадаю, але тобто це було різної, різної ступеню тілесні ушкодження, але для того, щоб з цього щось було, в подальшому якась реакція правоохоронних, перше, їх треба було зафіксувати. І якщо до, до п'ятнадцятої години Київська судмедекспертиза проводила відповідні свідчення за заявами потерпілих, тобто не треба було, не обов'язково було направлення слідчого, ми цим скористалися цією процедурою, то буквально там на двадцятому нашому євромайданівцю, побитому тридцятого, система зрозуміла, до чого це все йде, а було зафіксовано на, на той момент, це вже під, під підсумок підвожу, більше семи десятків медично, юридично зафіксовано більше семи десятків фактів нанесення тілесних ушкоджень Беркутом, то буквально вже після другого десятка е- судмедекспертиза спробувала не приймати заяви і під різними приводами людей відправляти додому. Е- ми супроводжували цих людей і ми дотиснули. Тобто всі, хто тридцятого листопада хотів зафіксувати побої і отримати висновки судмедекспертів, тобто які є процесуальними документами, які вже доводять стовідсотково, що був факт е- побиття, жорстокого побиття. Відповідно, вони це зробили. Ці ж дні були, в цей же день хтось, хтось на наступний були подані е, заяви відповідно до правоохоронних органів про е, скоєння злочину, е, до прокуратури е, в першу чергу, і ми задіяли дуже активний тиск на міську прокуратуру. Було порушено провадження, яке потім в різний спосіб закривалось, зупинялось, потім знову, тобто різні качелі цієї системи Януковича, Пшонки, бо Пшонка був генпрокурором, але ми це дотиснули і весь час, весь час провадження йшло. Тобто ми, власне, воювали, не комунікували, ми взаємодіяли в процесуальній в процесуальному ключі з тодішньою системою, умовно правоохоронною, але одночасно продовжували свою активність на Майдані. Тобто, зокрема, я був і мій колега Юрій Дідовець по адвокатському об'єднанню «Український адвокат», ми виносили з будинку профспілок уже пізніше, який горів з другого поверху, виносили медикаменти, виводили лікарів, зокрема останню пару медиків, це Козлова Вікторія, яка зараз теж сержант зброй... молодший сержант Збройних сил України і воює на Сході, і Ольга, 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 зараз не згадаю, друга хірург, які проводили останню, останню операцію, тобто витягували там шрапнель, зашивали, а, а профспілки вже горіли. Тобто ми евакуйовували медпункт на, в колишній їдальні будинку профспілок, а з другого поверху медикаменти, які перед тим туди завозили, і медпункт, які допомагали організовувати. І тому пізніше ми організували дуже відомий на Майдані наше адвокатське об'єднання «Український адвокат». Це не зовсім адвокатська робота була, але ми організували медичний пункт в ресторані «Шато де Флер», вже немає цього ресторану, але це на Хрещатику, буквально там за двадцять-тридцять метрів, вже п'ятдесят від е, головної барикади, куди спочатку доставляли поранених, а пізніше, вже після перемоги Євромайдану, де сиділи судмедексперти, оскільки величезно це були тисячі людей поранених. Багато з яких хто боявся звертатись до, до лікарні, ви пам'ятаєте, з лікарень людей викрадали, і дехто був, були загинули, ті, хто загинули, люди боялися йти в лікарні, вони отримали спочатку медичну допомогу, а потім засвідчували у професійних експертів.
Так, так.
Ми домовились, отримували висновки судмедекспертів щодо тяжкості поранень, які вони зазнали на Євромайдані. Тобто таким чином ми звідти не пішли, ми звідти не пішли ще задовго, бо медпункт в Шато де Флер існував, вже, вже барикад не було, він ще працював. Вже довго після того, як Янукович втік і зрадив державу, закликавши Путіна ввести сюди війська, і коли терор Російської Федерації набув нового, нового рівня, тому що ми з самого початку, це ще один рівень, чим займалась група тридцятого листопада, яка дуже швидко сформувалась, це потерпілі, я як їх адвокат разом з ними, ми зустрічались з чисельними делегаціями Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу, міжнародних організацій, ООН, Червоного Хреста тощо, які тоді дуже багато було в Києві, вони приїздили, від'їздили, і вони хотіли комунікувати з потерпілими, а це були офіційні потерпілі, назвемо це так, тобто люди, в яких була довідка, що вони є потерпілими в кримінальній справі щодо побиття Беркутом. В них були висновки на руках судмедекспертизи, і з ними хотіли говорити. І, власне, саме група тридцятого листопада, на відміну від не, вона не об'єднувала всіх побитих навіть тридцятого листопада, і тим паче не всіх побитих або покалічених на Майдані, але це була така доволі стійка і політизована група людей. І є. І на кожній такій зустрічі е, зауважували, підкреслювали, що йдеться не просто про свавілля Беркута, а йдеться про терор Росії руками, зокрема і російських спецслужб, проти всього українського народу, коли просто нас хотіли залякати. Ми пояснювали, що двадцять першого числа Україні показали, як на народу, як суспільству, показала Москва, що вона може залякати президента, і він, вашого президента, якого ви обрали, він може відмовитись від виконання закону, який на той момент існував, який був прийнятий щодо євроінтеграції України та перспектив євроінтеграції. А уряд, який щойно прийняв програму євроінтеграції, зокрема входження в Є С, може легко відмовитись буквально за одну ніч від цієї своєї програми, не питаючи ні в парламент, Верховну Раду, ні народ. Тобто таким чином терор, залякування на цьому рівні. Далі побили студентів, оскільки Путін щиро вірив і, очевидно, продовжує десь робити вигляд, що вірить, що українці і москалі – це один народ. Він вважав, що українці просто можна побити там триста чоловік і українці розбіжаться. Але коли в Україні б'ють триста чоловік, то приходять сто тисяч чоловік. Коли намагають розстріляти сто тисяч чоловік, приходять мільйон.
Так, пане
Ну, а потім починається війна, яку ми маємо так.
Та, пане Олександре, а цікаво, чи хтось поніс покарання за злочини проти мітингувальників, проти євромайданівців, зокрема з тих справ, які вели ви?
Ну, дивіться, по-перше, ще деякі справи тривають. По-друге, система, зокрема постмайданівська система, абсолютно, ну, глибоко корумпована. Ми пам'ятаємо аваківські рюкзаки, це щодо поліції, майбутнє ем ве ес, глибоко непрофесійна. Ми пам'ятаємо, як через коліно ламали Верховну Раду для того, щоб внести закон про прокуратуру, поправки, які знімали кваліфікаційні, навіть освітні вимоги до е, посади генпрокурора, тобто коли генпрокурором стала людина Луценко е, без вищої юридичної освіти, ну а до того були відверті е, жуліки, які просто займалися в основному не розслідуванням справи Євромайдану, а розпилом, розподілом активів, які залишились від, е, власне, від Януковича і його команди. Е, тому затягувалися ці всі процеси. І, наприклад, по Олександру Попову, одному з ключових, я вважаю, організаторів Євромайдану, суд триває до сих пір, але ми розуміємо, що він нічим не закінчиться, бо суд закриє провадження у зв'язку з закінченням строків давності. І Попов собі нормально обрався від О П З Ж і далі засідає в Київській міській раді, його звідти навіть ніхто до сих пір не попер. І буквально, коли я вже як військовослужбовець був на комісії недавно, нещодавно зовсім, вже після повномасштабного вторгнення, комісії Київради з питання взаємодії цивільно-військової взаємодії З С У і органів місцевого самоврядування Київраді, Київради, К М Д А, Попов собі нормально сидить за столом, нормально чухає і дивиться мені в очі, абсолютно блюзнірськи, розказує, як він тепер допомагатиме З С У. Це, безумовно, образа, зрозуміло, це певний момент поразки Революції Гідності. Ну, яка Революція Гідності, коли людина м, винна, але ми не можемо довести, що вона винна не тому, що бракує доказів, не тому, що не були тяжкі травми, не тому, що немає свідків, а тому, що суди міняються. Тобто, е, наприклад, по майданівським, по беркутам, е, суддею, яка вела справу, була призначена першою суддею людиною, яку Янукович призначив в Шевченківський районний суд з Донецьку і просував, просунув за півтора роки свого президентства до посади заступника голови суду. Тобто суддя Януковича, суддя, яка судила євромайданівців, яка накладала штрафи на автомайданівців, позбавляла їх е, права на водіння автомобілями, вона судить беркутів. Нам доводилось навіть захоплювати залу суду, ночувати якраз на чергову річницю Євромайдану, шістнадцятий, якщо я не помиляюсь, та, на, на третю річницю, і не виходити з залу, поки вона не Вона відмовила, точніше, відмовила від відводі, ми дотиснули, що вона заявила сам відвід. Але всі ці ігри процесуальні затягування, вони призвели до того, що по факту ніяка сволоч не понесла м, покарання. А непокаране зло, воно повертається і вбиває, те, що ми сьогодні бачимо.
Пане Олександре, то у такому випадку, чи не вважаєте ви, що все-таки українцям, Верховній, зокрема, Раді, нашій владі, варто працювати над тим, аби удосконалити наше законодавство і все-таки, щоб не мали ті, хто розгонив євромайданівців, ось цих, так би мовити, лазійок для того, щоб затягувати процес і все-таки рано чи пізно відбілитися, так би мовити, від своїх злочинів?
Ну, дивіться, найперше, щодо, давайте розведемо суспільство і законодавчий орган, який у нас буде недоторканий до закінчення війни, тому що він не може переобратися, не може нова Верховна Рада прийти.
Так, так. Так, так.
Ну, по-перше, я не вірю, що нинішній склад Верховної Ради, який, ще раз підкреслю, не просто буде до кінця війни, але і повинен, я як юрист вважаю, що нам вибори є небезпечними сьогодні, тому виборів так хоче Москва, тому виборів так хочуть агенти Росії в Україні. Ось. Але разом з тим я вважаю, що цей склад Верховної Ради, він ні інтелектуально, ні професійно не спроможен, не спроможний е, докорінно щось поміняти. Е, це розділилось. Це щодо Верховної Ради, щодо законодавчого органу, щодо суспільства.
Так.
Ми з вами розуміємо, і суспільство, дякувати нашій культурі, нашій історії, суспільство розуміє, що зараз головне – це виграти війну. Переможемо, буде поставлена крапка в терорі. Тоді ми займемося всім іншим, коріннями терору. Не переможемо, ті, хто не поніс е, покарання, але хто не був вбитий, бо, ще раз кажу, Росія сама покарала значну частину українського Беркуту, як, наприклад, кримського, який практично весь тут же перейшов в російські структури, або які багато київського, Костюк, Косюк, перепрошую, да, один з таких облич київського Беркуту втік до Москви. Вони покарані, по-перше, тим, що вони взагалі в Росії живуть, бо жити в Росії – це велике покарання, навіть якщо це окуповані території України, але під владою Росії. А по-друге, багато з них справді були утилізовані, бо вони були мобілізовані ще в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, когось домобілізовують, хто помолодше зараз, і вони вже давно двохсоті, тобто Росія їх таким чином теж стратила.
Угу.
Е, історія все одно ставить, якщо не карає держава, карає історія, я глибоко в цьому переконаний. Але разом з тим ми маємо усвідомлювати ключове. Для того, щоб удосконалювати законодавство, треба спочатку удосконалити філософський підхід і підхід е- правосвідомості, а потім вже права як норми і право застосування.
І цього треба зрозуміти. Йдеться про системний терор, організований чужою, а тепер уже і злочинною агресивною державою. І вся організація Януковича з моменту, з двадцять першого беремо звідси, з моменту, коли, навіть трошки раніше, бо уряд раніше під цим терором відмовився від програми, скасував програму по євроугляд України, програму євроінтеграції. Все це була злочинна організація, створена за межі України, в яку очолював Янукович довгий час, потім різні інші особи. Е, були їхні агенти такі, як інші, були судді, судді, які працювали в рамках цього терору, які спочатку в рамках цього терору виносили вироки євромайданівцям, тримали, бо я ще й захищав пізніше тих, наприклад, в'язнів Грушевського, яких хотіли на дванадцять років посадити вже по диктаторським законам і так далі. Терори, судді, і значна частина тих суддів потім судила беркутів і судила терористів. Вони теж частина цієї злочинної організації. От якщо ми визнаємо наявність злочинної терористичної організації з метою залякати український народ і зупинити його шлях на, до Європи, євроатлантичне устремління, а головне шлях до свободи, щоб залякати настільки, щоб українці визнали, що вони частина Росії, чим і є нинішня війна, тобто це продовження, це, це той злочин, який продовжується. От коли ми це вирішимо, тоді зразу просто підуть, бо це злочини, які не мають, ми зараз бачимо злочин геноциду, які не мають строків давності. Тоді ми повернемося, зокрема, до Олександра Попова, тому якщо десь хтось йому передасть вітання, а він думає, що він уже все, тобто вже суд за нинішнім законодавством не може його не відпустити по строкам, але він далі змагається, він, очевидно, хоче ще й виправдальний вирок. Але ми повернемося, ми повернемося до того, як поверталась Німеччина, як Ізраїль виловлював злочинців проти свого народу. Їм вже по дев'яносто, вони вже пісялись під себе, не пам'ятали, як їх прізвища, їх судили. Як Польща Ярузельського судила, незважаючи ні на яке законодавство, яке там гарантувало йому імунітет і так далі.
Так.
Тому ми до цього повернемося. Я вибачаюсь, в мене вже просто немає часу.
Так.
Я дуже вам дякую за ефір, дякую за вас.
Так, пане Олександре. Дякуємо, дякуємо вам за те, що дійсно свого часу вийшли на протест проти злочинної влади і про те, що бережете у своїй пам'яті ці події, за те, що, власне, говорите суспільству про них і вкотре, так би мовити, засвідчуєте про те, що наша боротьба все ще недостатня і нам є з чим боротися, і все-таки злочинці рано чи пізно повинні бути таки покарані. Дякуємо, пане Олександре. Нагадаю глядачам та слухачам, що спілкувалися із Олександром Башуком. Це євромайданівець, адвокат групи тридцяте листопада та нині сержант Збройних сил України. І, зокрема, пан Олександр розповів про події десятирічної давності, зокрема, двадцять дев'ятого листопада, тридцятого листопада і першого грудня, коли відбувався силовий розгін Євромайдану. На все добре, тримайтеся і бережіть себе.
Дякую, до побачення.